Всім привіт, друзі! Це нове відео від КІНОСМАК, яке розповість про нові серіали січня 2023 року. Розпочинається серіальний рік 1 січня виходом 8 епізодів серіалу «Калейдоскоп» від Netflix, який можна, до речі, дивитись в будь-якому порядку, бо сюжет в серіалі розвивається нелінійно. Щоб кожен глядач міг створити свій калейдоскоп, кожній серії надано свій колір, що відразу відсилає нас до дебютного трилеру Квентіна Тарантіно «Скажені пси» 1992 року, де герої використовували кольори як псевдоніми. І не тільки цим може зацікавити нас новинка, а ще й тим, що сценаристом та продюсером серіалу став Ерік Гарсія. І цей факт сам по собі нам ні про що не говорить. А от якщо додати, що пан Гарсія працював над проєктом не один, а у співробітництві з Рідлі Скоттом, оце вже вагомий факт. Разом вони працюють не вперше. Прикладом їх спільної роботи є стрічка 2003 року «Чудова афера», де Гарсія був сценаристом, а Скотт – режисером. Трохи нагадаю, хто такий Рідлі Скотт, хоча це і так всі знають, чи не знають. Ну ок. Рідлі Скотт – англійський кінорежисер та продюсер, мастодонт світової режисури однозначно. Людина, що подарувала нам «Чужого», «Той, що біжить по лезу», «Солдат Джейн», «Гладіатор», «Марсіанін», «Дім Гуччі». Це не весь список, звичайно. Його фільми регулярно брали Оскари в найрізноманітніших номінаціях, а сам він за режисуру 5 разів номінант на Бафта і по 4 на Золотий глобус та Оскар. Ось такі справи. Так, що ще по серіалу? А, сюжет. Частково заснований на реальній історії та охоплює період у 24 роки. Під час урагану Сенді 2012 року у центрі Манхеттену зникли облігації на 70 мільярдів доларів. Сховище тоді затопило, але невже всі облігації потонули? В серіалі побачимо альтернативну історію.
20 seconds.
How we looking?
Solid.
Yeah?
Real solid.
Dollar, dollar bill, yeah.
Щодо акторського складу, то перш за все звертаємо увагу на виконавця головної ролі Джанкарло Еспозіто, що відомий нам по ролі Гаса Фрінга у серіалах «Пуститися берега» та його приквелі «Краще подзвоніть Солу». А в якій послідовності будете дивитись серії ви? Пишіть в коментарях.
You say there's biometrics, uninterruptible power supplies.
And security teams who are ready to use deadly force.
She basically robs herself.
Let's go.
Продовжує список прем'єр місяця датський серіал «Ковбой з Копенгагена» від Netflix, який розповідає нам історію дівчини на ім'я Міу, що занурюється у кримінальний світ Копенгагена, жадаючи помсти. Але зустріч зі своїм ворогом змінює її життя назавжди. Згоден, опис сюжету так собі, водянистий, ніякої конкретики, проте без спойлерів.
Взагалі, стосовно цього серіалу, важливо знати, що його творцем є датський режисер Ніколас Віндінг Рефн, світовий прорив якого стався після виходу його неонуарного «Драйва» з Райаном Гослінгом у головній ролі, що приніс режисерові приз Каннського фестивалю за кращу режисуру. А закріпився успіх фільмом «Неоновий демон» з Ель Фаннінг. Стосовно ж його нової роботи, то він став не тільки шоуранером серіалу, але й режисером і автором сценарію, що написав разом з Йоханом Альгреном. Взагалі тут попрацювала уся родина Ніколаса. Жінка Лів продюсувала, а дві доньки відзнялись у невеличких ролях. Отакий собі сімейний підряд. Головну ж роль у серіалі зіграла актриса Анджела Бундалович, датська акторка, що відома по ролі Беатріс у серіалі «Дощ».
Ona ne donesi sreću.
Ma ti čisti đavo.
Du er her, fordi du vil have hævn over mig. Jeg vil forsones med dig.
Hvordan havde du tænkt dig, det skulle lade sig gøre?
КІНОСМАК дякує вам за перегляди та невимушено нагадує, що ви можете підтримати розвиток каналу підпискою, вподобайкою або коментарем. А за посиланням в описі відео ви зможете задонатити каналу. Частина коштів буде перерахована на потреби ЗСУ та відбудову країни. За будь-яку підтримку безмежна дяка вам, друзі. Наступна новинка знову європейського виробництва і знову її презентує Netflix. Це австрійський серіал «Та, що несе смерть», кримінальний трилер, заснований на одноіменній серії книг австрійського письменника Бернхарда Айхнера. Йдеться в серіалі про жінку на ім'я Блюм, що є мамою двох дітей і володіє похоронним бюро на гірськолижному курорті. Спокійне життя Блюм закінчується після, на перший погляд, випадкової смерті її чоловіка. З часом жінка дізнається, що його смерть не випадок, а вбивство, причиною якого став намір її чоловіка розкрити таємниці, пов'язані з місцевими жителями. Тож Блюм вирішує помститися за вбивство близької людини і починає шукати того, хто це скоїв. Але поступово з мисливця перетворюється на жертву. О, як закручено.
मुर्दों की रानी। जब भी कहीं कुछ होता है वो आसपास ही होती है।
अब वापस जाना नामुमकिन था।
Головну роль в серіалі виконала Анна Марія Мюе, німецька акторка, яка може бути вам відома, але, скоріш за все, все ж таки невідома. За серіалами «Берлінські копи», «Місце злочину».
बता कितनी लड़कियां थी? हाँ, क्या कन्फेशन से सारे पाप मिट जाते हैं फादर? बुरे से बुरे भी?
8 січня на платформі AMC+ відбулась прем'єра серіалу «Мейферські відьми» за мотивами одноіменного роману Енн Райс. Ага, зрозуміло. AMC, натхнені нещодавним успіхом «Інтерв'ю з вампіром» за романом письменниці, вирішили швиденько екранізувати ще якісь з її творів. А враховуючи той факт, що у AMC є велика угода з родиною письменниці аж на 18 книг, то це точно не остання екранізація не останнього роману. В серіалі йдеться про родину відьом, що живуть у Новому Орлеані. Їх благополуччя залежить від зв'язку з надприродньою істотою – лешерем або лешерем. Хтось знає, як вірно? Пишіть у коментах. Головним персонажем у серіалі є Роуен Філдінг, блискучий нейрохірург. Дівчина знає, що належить до династії могутніх відьом та буде змушена опанувати свої магічні здібності, щоб протистояти злому духові, що переслідує родину. Роуен в серіалі зіграла актриса Олександра Даддаріо, що стрімко сходить на голлівудський небосхил в якості нової зірки. У 2021 році її гра у першому сезоні серіалу «Білий лотос» була високо оцінена критиками. Крім того, за цю роль актриса була номінована на Еммі. Думаю, тим, хто фанатів від серіалу «Всі жінки-відьми», нова відьомська сага має зайти.
Way back in your family.
Do all the Mayfairs have gifts? You know exactly who I am.
До речі, цікавий факт. Актори, які зіграли в серіалі, не читали романів Енн Райс до того, як отримали свої ролі. А ви читали? Коментуйте, коментуйте.
Друзі, КІНОСМАК є у Телеграм. Підписуйтесь, там знайдете посилання на перегляд новинок в українському озвученні.
15 січня вийде новинка, яка є одним з найочікуваніших серіалів не те що місяця, а всього 2023 року. Це серіал «Останні із нас» від HBO. Постапокаліптичний трилер, заснований на одноіменній комп'ютерній грі у головній ролі з Педром Паскалем, зіркою серіалів «Мандалорець» та «Гра престолів». Сценаристами проєктів стали на хвилиночку Крейг Мейзін, який брав участь у створенні шедеврального серіалу «Чорнобиль», та Ніл Дракман, віце-президент компанії, що розробила гру. Дія в серіалі відбувається у постапокаліптичному майбутньому на території США. 20 років тому людство зазнало нищівної атаки вірусу Кордицепс, що перетворює людей на зомбі. Америка знищена, і лише різноманітні бандитські угрупування ведуть боротьбу за ресурси, які лишилися від цивілізації. І одному з таких бандитів, що займається контрабандою, чоловікові на ім'я Джоел, доручають дуже важливе завдання – доставити дівчинку Еллі, що єдина у світі має імунітет до вірусу, в університет Колорадо, де вчені спробують створити вакцину, що врятує людство від остаточного знищення.
I think what really impressed them was the fact that I didn't turn into a monster.
If she so much as twitches, don't.
Дівчинку Еллі грає актриса Белла Ремсі, яка, як і Педро Паскаль, відома по серіалу «Гра престолів». В інтерв'ю актриса зізналась, що була вражена масштабністю зйомок.
Це здається мені найбільш вражаючим з усього, що я бачила.
Судячи з того, що за головну роль у проєкті змагалися з Паскалем Г'ю Джекман та Джерард Батлер, це справді проєкт, що обіцяє стати одним з наймасштабніших серіальних проєктів року.
You trust me?
26 січня. Цього дня особливо мають чекати всі фанати Баффі винищувачки вампірів. Бо саме в цей день відбудеться прем'єра серіалу «Вовча зграя» від Paramount Plus з Сарою Мішель Геллар у головній ролі. І де б актриса не знімалася, чи то у Скубіду, Жорстоких іграх або Проклятті, всі все одно пам'ятають її як Баффі. Чи зможе новий серіал змінити ситуацію? «Вовча зграя» – молодіжний фантастичний серіал, заснований на одноіменній книзі канадійського письменника Едо Ван Белкома. Долі Еверета та Блейк назавжди змінюються після лісової пожежі в Каліфорнії, яка пробудила надприродню сутність, що поранила підлітків. Під час наступної повні молоді люди збираються разом і знайомляться з Луною та Харланом, що пережили колись те саме, що й вони – укус перевертня.
What did you see?
Сценаристом та продюсером проекту став Джеф Девіс, що раніше працював над серіалом «Вовченя». Ну не відпускає людину тема перевертнів.
My favorite's the one with two heads.
Друзі, КІНОСМАК дякую вам за перегляд і нагадую про вподобайки, коментарі, підписку тут та у Телеграм.